Доброго часу доби, шановне панство. Спробую зняти відюшечку про тепловий насос, по сенсорах пройтись, але влізти в 10 хвилин. Тому попробую швидко. Ось схема простого теплового насоса, верніше системи переноса теплового потенціалу в моєму прикладі з ґрунту в будинок. В цій схемі теплі поли, тому тут якість теплового носія, якість температури, якою буде обігріватись будинок, йде низька. Мені цього недостатньо, тому в мене схема трішки складніша. Получається, компресор нагнітає от сюди 80, тут конденсується фріон, забирається водичка протоком 20 літрів, забирає тепловий потенціал в будинок і, віддавши цей ну, тепловий, це тепло, фріон мав би повернутися в ТРВшку, здроселіруватися і забирати тепло з ґрунта і попадати на всас там десь 2 градуса 3 плюса. Ну, получається, відкривається клапан, коли голова компресора прогрілась до 50, в противоход пускається ще дросельований фріон, оцей 40-градусний. Його температура впадає, тому він підбирає ще цей тепловий, збідняє його і віддає на компресор. Це, ну, якщо от грубо виразитись, це нам дає можливість підняти якість теплового носія для будинку до 45 градусів, плюс зменшити навантаження на компресор. Тобто він не перегрівається, споживає менше <clears throat> електроенергії і дає сталу теплову генерацію. Ну, в моєму прикладі це 11 кВт. Я коли рік назад, я і десь так 10 з копійками брав. Ну, мені не потрібно такого, я чуть припустив, спустився до 9, мені це прям, ну, лялька виходить, щоб менше он-офів було. Ну, коротше, отут, думаю, потрібно завершати, переходити на графіки. Ось ми маємо на дворі зараз грубо 0, мінус середньо стала кожних 2 часа. От я беру дані, і от виходить середнє за 24 години 0. В будинку там 19 біля підлоги, вверху 20, ну, будемо вважати 20. От. Відчувається як 20 в будинку. Тому на всасі ми отримуємо <clears throat> в самі пікові навантаження, аж самий холодний фріон це 1 градус. Так отримуємо і 2, і 3. От коли починаємо від 8 і починаємо його охолоджувати. І, соответственно, на нагнітанні в саме При великій виборці, це коли я в дом за другу зону віддаю 70 кВт тепла, тобто десь 50 землі. Получається, я от аж до 1,3. Тобто в мене там розсол, получається, вода з спиртом, я можу до мінус 3, мінус 5, ну це нереально. Тобто, якщо на такий і аварійний термостат ставити нольник на всасі, буде просто ідеально. І нагнітання, от получається 82. Вот тут я 46. Давайте ще включимо от Гео і ці. Вот 46,5 виходило з теплового насоса, приходило 41,5. І от ми саме це 85. Просто ідеально. Тобто 45-46 градусів це ідеально. І ось <clears throat> для прикладу я отут виключив отой додатковий теплообмінник. І видно, що теплова генерація у мене суттєво впала. От, і ще й падала, чим далі температура 41 градус, а вона впала до 7,5 з 9. А потреблення току 2,3 так і було, наприклад. Розумієте? І от невозможно, от 40 і медленно там в районі 41. Тобто просто і компресора голова, получалось, ми вже мали 80 градусів на 40 градусах. Що по копу? По копу получалося 3,3. Тобто для мого батарейного опалення це не варіант. Ну прям зовсім не варіант. Тому що нема циркуляції через батареї, получається, потіють вікна. Хоча б треба тепловий напор мати оцю різницю між тим, що виходить з теплового насоса і приходить. Тобто хоча б 43 градуса. Ну, щоб більше 40 було, це железно. На батареї в мене 40% будинка, виходить, теплі поли, 60 батареї. Плюс я додав теплу стіну цього року на стінку між двома комнатами, між дитячою і шкафом. І виходить, я вже виложував відео по цьому поводу. Класна штука, допомагає. Тобто можна подивитися в кінці от по графіках, що я, виходить, що от по цьому синьому. Я от тут ще беру 10 кВт тепла, це з 11 до 12, бо там Power сенсор, він рахує, він онуляється на 12. І от сьогодні я взяв отут 98, грубо 110. Щоб будинку протримати при нулю, мені треба 110 тепла. Це, грубо кажучи, мені потрібно було б 10 кубів газу спалити.
І от на цьому сенсорі можна подивитися, що я потратив 30 кВт грубо. І тут 3, 33. Ну, десь 35 кВт в мене будинок, весь от опалення, освітлення, все я от за сутку палю. Все одно це виходить в два рази дешевше, ніж газом. І ви бачите, що якщо нормально налаштована система, то от за ніч, за 8 годин, ночі по гривні 32, тобто як от включився в 11, так і нагнітаю до, ну, тут виходить, що я вже перебрав, там виставлено було 40, 40, от 45, воно 45,6, і він виключився, чуть-чуть остиг і другим підтримує. Тут же прийшло 7 годин, він вимикається. Далі через 3 години, щоб система охладилася, знову вмикається і так от по циклу. Тобто, якщо виставити 45-46, я думаю, що кофік виходить, видно по цьому, що виходить середній коф. Ну, можна 3,2 получити. Там в мене є графік, де це все рахується. Що ще добавлю? Є ще, грубо кажучи, 2 хвилини. Проток видно, що по геоконтурах постійно тече 22 літра. В обмін в будинок я пускаю 70 Вт в мене потребляє насос, там 65-70, щоб 20 літрів по будинку крутити по 32 трубі. Більше вже невигодно, там чрезмірне споживання току через опір. І так само по геоконтурах більше не потрібно. 100 Вт, виходить 22-23 літри. Це дельта. Можна подивитися, що дельта, оцей синій графік, це виходить дельта отут. От, <coughs> місця великої ночної виборки, виходить дельта по геоконтуру 2,4 градуса. І по будинку 4,3, 4,2. Цей графік я вже показував, це показував, це видно те, що іменно з такою системою йде стала теплогенерація. От ток піднімається температура, ток незначному. Це отут вже ток, це йде вже з споживанням насосів, от тих 200 Вт. Тобто в мене там клещі токові, це тежка стоїть на ESP32. Тому все враховано. 30 кВт мені, грубо кажучи, обходиться 100-110 кВт в будинок тепла. Мені цього достатньо. І що ще цікаво, що зосталась одна хвилина, що Якщо буде мінус 5 чи мінус 10, то потрібно 120. Якщо на дворі плюс 15, в будинку 20, щоб підтримати, потрібно 60. Тобто цей запас це із-за втрати. Вона йде в основному через поли. У мене 60% там бетонний пол, хоча там є якийсь пінопласт, але все одно він десь касається фундамента, десь туди-сюди. Втрати по-любому є. Тобто не термос виходить. Ну, в принципі, все, що я хотів, я розказав. Всім, кому сподобалось, стави лайк. Кому не сподобалось, дизлайк. Підписується на канал. Всім бажаю гарного настрою. ЗСУ успіхів на фронті. Хай здохне русня. І всім всього, коротше говоря, найкращого. Бережіть себе. До зустрічі в слідуючих відео.